Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про те, як можна повернути вчителям їхній найцінніший ресурс – час. Звучить як фантастика, а от і ні. Адже нові інструменти штучного інтелекту вже роблять це реальністю. І знаєте, вони можуть кардинально змінити сам підхід до навчання. Отже, з чого почнемо? А давайте зазирнемо за лаштунки. Поговоримо про те, що зазвичай не видно, про приховане навантаження. Це, власне, те, що щодня висмоктує з вчителів час та енергію, відволікаючи від найголовнішого.
Бо ж погодьтеся, сучасний вчитель – це часто радше адміністратор, аніж наставник. Замість того, щоб повністю віддаватися роботі з учнями, він просто потопає у звітах, документації, нескінченних листуваннях. І саме ці процеси крадуть той дорогоцінний час, який мав би йти на розвиток дітей.
І наслідки цього, ну, вони справді серйозні. Для вчителів це ж прямий шлях до емоційного вигорання, до втрати мотивації. А що ж учні? А учні отримують менше персональної уваги, менше якісного фідбеку і, як результат, втрачають можливості для справді глибокого навчання. Тобто, коли час іде на рутину, страждають абсолютно всі. Але що, якби існувало рішення? Уявіть, що технології могли б узяти всю цю рутину на себе. Ну що ж, переходимо до найцікавішого. Просто замисліться на мить, а що, якби з'явився такий собі талановитий помічник, який ніколи не втомлюється і готовий взяти на себе всю цю монотонну роботу? Це ключове питання, і відповідь на нього, повірте, змінює абсолютно все.
І ось вона, відповідь. Google Opal. Це не просто ще один чат-бот, ні. Це справжня еволюція штучного інтелекту. Недарма ж його називають Джеміні на стероїдах. Знаєте, це ідеально описує його суть. Він не просто дає поради, як звичайні ШІ. Ні, Opal сам виконує роботу.
І ось тут уся сіль, у цьому його головна фішка. Дивіться, звичайні ШІ-інструменти дають відповідь. І все. Далі доводиться працювати самотужки. А от Opal, він діє інакше. Він бере інструкцію і перетворює її на конкретну дію, створює документ, аналізує табличку, організовує цілий робочий процес. Тобто він не просто консультант, він виконавець.
Гаразд, теорія – це, звісно, чудово. Але як усе це працює в реальному житті, на практиці? Давайте подивимось на кілька дуже конкретних сценаріїв, як Opal можна використовувати просто в класі.
Отже, сценарій номер один. Уявімо, треба підготувати завдання для учнів з різним рівнем підготовки. Зазвичай на це йдуть години, правда? А з Opal можна дати одну просту команду, скажімо, створи три версії завдань на тему фотосинтезу – базову, середню і просунуту. І буквально за кілька хвилин отримати готові структуровані матеріали. Години роботи перетворюються на хвилини.
А ось ще один, просто надпотужний приклад. Написання індивідуальних звітів для батьківських зборів – це ж титанічна праця. Так от, Opal може це автоматизувати. Достатньо дати йому доступ до таблиці з оцінками, і він сам проаналізує динаміку кожного учня і згенерує детальний персоналізований звіт у PDF. Тільки вдумайтеся, скільки це економить часу.
І третій сценарій, який показує, наскільки Opal універсальний. Припустимо, є один конспект уроку. Але ж інформацію треба подати по-різному. Для батьків – короткий імейл, для учнів – список ключових термінів, а для адміністрації – стислий звіт. Замість трьох окремих завдань – одна команда, і Opal вжух миттєво адаптує контент для кожної аудиторії.
Можливо, це звучить якось складно. Насправді ж створення таких автоматизованих помічників – це напрочуд простий процес. Давайте зараз розберемо, як від ідеї перейти до готового інструмента буквально за хвилину.
Все зводиться, по суті, до трьох елементарних кроків. Перше. Потрібно просто описати звичайними словами, що саме треба зробити. Ну, ніби даєте завдання колезі. Друге. Opal сам показує візуальну схему, як він це буде виконувати. І третє. Процес запускається одним натисканням кнопки. Все, жодного рядка коду.
І ось подивіться, як це виглядає в реальності. У Gemini треба просто натиснути New Gem і в цьому полі описати своє завдання. Інтерфейс максимально інтуїтивний. І це робить технологію доступною для кожного, навіть без якихось спеціальних технічних навичок.
А тепер ми підходимо до, мабуть, найважливішого моменту, тому що дуже важливо правильно розуміти роль цієї технології.
Ключова думка, яку треба запам'ятати – Opal – це інструмент, щоб розширити можливості вчителя, а не щоб його замінити. Він бере на себе важку рутинну роботу, але стратегічне мислення, емпатія, ну і зрештою фінальне рішення – все це завжди залишається за людиною.
Є чудова аналогія, яка все ставить на свої місця. Уявіть, що це такий собі неймовірно талановитий стажер. Він робить 90% усієї важкої роботи, але фінальний контроль якості, перевірка на відповідність педагогічним цілям – це завжди відповідальність експерта. Головна роль залишається за вчителем.
Отже, що ми маємо? Роль вчителя просто еволюціонує. Він стає стратегом, який визначає, що саме потрібно зробити. Він стає контролером якості, який гарантує, щоб це було зроблено добре. І найголовніше, він нарешті стає повноцінним наставником, який використовує зекономлений час для того, що не зробить жоден ШІ для живого спілкування та індивідуальної роботи з учнями.
І наостанок просто залишу одне питання для роздумів. Коли машини візьмуть на себе всю цю механічну роботу, де ж тоді відкриються нові горизонти для людської креативності, емпатії та наставництва в освіті? Подумайте про це.